Щогодини одна смерть та чотири нові випадки інфікування – це статистика української епідемії сухот. Кожного року у березні медики оголошують місячник боротьби з туберкульозом. Лікарі розповідають про профілактику та симптоми захворювання, адже погана проінформованість лише сприяє темпам поширення небезпечної недуги, які і так за останні 15 років зросли удвічі. Не виняток і Прикарпаття. Поміж тим фахівці запевняють, активно впроваджують програму протидії сухотам. Зокрема, в Івано-Франківську діє сучасна лабораторія діагностики туберкульозу. Продовжують роботу із флюорографічним обстеженням населення. І не дарма. Минулий рік таки дав результати.
Ми обстежили біля 13 тисяч населення. І от навожу вам приклади, що з них 3% це було виявлений туберкульоз. А якщо взяти серед патологій, яка виявлена тубетіології, тобто туберкульозу, то вперше діагностований становить 10%, все-таки це велика, будемо говорити, кількість хворих. Це 29 серед майже 300 хворих, яких ми виявили. І плюс активний туберкульоз, тобто в фазі розсмоктування і так далі, він теж є небезпечний для оточуючих, 43%.
Сухоти, переконують медики, хвороба, яка добре піддається лікуванню. Втім, охочих долати недугу в умовах стаціонару небагато. Допомагати лікарям взялася держава. У 2012-му урядовці узаконили примусову госпіталізацію недужих з активною формою туберкульозу. А вже цього року у Червоному Хресті започаткували і програму заохочення хворих. Їх, окрім ліків, забезпечують і спеціальними пайками.
Працівники Червоного Хреста йдуть до хворих, які виписали з фтизіолікарень, і при контролі наших патронажних медичних сестер хворий приймає ліки. А для того, щоб їх все-таки залучити до цього лікування, цим хворим два рази в місяць Червоний Хрест надає продуктові набори. Вартість цього продуктового набору в середньому десь 120-130 гривень.
Поміж тим, керівники департаменту охорони здоров'я нині вивчають протитуберкульозну роботу і в районах, а ще вболівають за створення єдиної системи спеціалізованих закладів для боротьби із недугою, так званих територіальних медичних об'єднань. Та вкотре нагадують, сухоти своїх жертв не обирають. Тож перевірятися бодай раз на рік таки варто усім.